Дитяча ігрова «Робогорошко» у Славуті з'явилася наприкінці 2023 року. Започаткувала бізнес родина переселенців з Маріуполя. Зараз, у 2025 році, розвитковий центр відвідують дітки не лише з Славути, а й навіть Шепетівки та Ізяслава. Історія незламності Анастасії Дьякової далі. Ходімо знайомитись. Пані Анастасія, вітаємо вас і раді вас бачити, раді з вами познайомитися.
Да. Вітаю вас також.
Ви з Маріуполя, так?
Так.
Як опинилися у Славуті?
Ну, коли війна почалася, ми почали з чоловіком думати, що нам далі робити, бо в місті зайшли російські війська. І ми думали, що нам далі робити. Бізнес був в Маріуполі, чоловіка була служба доставки MaxFood. На жаль, в Маріуполі через військові дії припинився бізнес, але він продовжує функціонувати в інших місцях. І так як це був наш основний заробіток, ми почали думати, що нам далі робити. Чоловік пішов служити. Я з двома дітками, вони ще були тоді маленькі. І у мене теж було таке сильне бажання працювати, щось робити корисне. І ми подумали за місто Славута, почали вивчати цей ринок, що тут є для діток. Знали, що є таких, ну, що немає якихось таких великих центрів для діток, що або садочки, або там хтось на бабусю залишає діток. І подумали, що було б круто, якби в Славуті була така дитяча ігрова кімната, яка включає в себе купу різних інтерактивних сучасних іграшок, де дітки можуть залишитися самі, де батьки можуть робити всі свої справи, працювати, мамочки можуть сходити в салон краси, в тренажерний зал і так далі. Ми їздили в сусідні міста, Нетішин, Шепетівку, Рівне, і дивилися, з чого взагалі складаються, от, що є в дитячих кімнатах.
Тобто бізнесу такого, я маю на увазі, не бізнесу навіть, а досвіду роботи з дітками і з дитячими кімнатами ігровими не було.
От. Так. Ні, не було. Не було, але ми взагалі дуже любимо дітей, окрім того, що у нас своїх двоє. Ми дуже любимо діток, і ми, знову ж таки, переглядалися, в інтернеті дивилися і питали у знайомих, а що б ви хотіли бачити в ігрових кімнатах. Ось, і ми вирішили, що треба ризикнути, і 30 жовтня 2023 року був офіційно запуск «Робогорошку». Чому «Робогорошко»?
Ну, ідея виникала довго. Ми хотіли щось таке оригінальне і цікаве. Ми любимо все таке фантастичне, щось пов'язане з технологіями, і взяли слово «робо» від робот, а горошко від Котигорошко. Бо Котигорошко – це український персонаж мультиків, і ми поєднали і вийшло Робогорошко. Тобто це такий сучасний герой, дитина, яка знає сучасні технології, володіє ними.
За 1,5 року чи завоювали вже, так би мовити, прихильність або увагу славутчан? Чи віддають вони вам своїх дітей і вже не хвилюються?
<laughs> Я думаю, що так. Чому? Тому що у нас відкритий простір. Ми можемо дати можливість батькам розслабитися, віддати дитину. Якщо людина сумнівається, ми можемо надати безкоштовне відвідування, щоб вони ознайомилися, зорієнтувалися і далі вже запланували, подумали, чи будуть вони водити дитину до нас. І ще не було жодного разу, щоб хтось від нас пішов. Вихователь завжди з ними, дітки під наглядом. Десь з ними грають, десь пояснюють, як працює та чи інша іграшка, щоб батьки були спокійні, що їхня дитина тут у безпеці. Ми дивимося, що зараз дітей цікавить. Конструювання і робототехніка – це такі напрямки, які завжди актуальні. Зараз діти, які починають з маличку опановувати ці напрямки, вони стають більш розумними, швидко вчаться. І в майбутньому їм буде легше вибрати професію. Наприклад, це Лего від 6-7 років. У нас є 14 наборів. Ми їх поповнювали. Спочатку у нас було десь 5 наборів, потім ми поступово їх поповнювали. Є пазли розвиваючі, купа різного транспорту. Це, от, наприклад, електронний конструктор знаток. Ну, багато хто його знає. Тут можна складати різні електронні схеми. Теж для діткам дуже подобається. Одна з наших новинок – це PlayStation 5. Приставка. Зараз грають в Майнкрафт. Чому приставка? Тому що всі діти хочуть в неї грати. Далі роботи, деякі роботи, як це робоактор, він танцює, світиться, рухається. Тут різні машинки, конструктори, роботи-футболісти. Багато чого, настільні ігри є. У нас багато місця пустого. Чому? Для того, щоб, наприклад, дитинка підсіла, хоче подивитися, як малює робот Квінсі. Наприклад, він вчить малювати. Ми ставимо йому фломастер, включаємо, він зчитує QR-код з карточки, наприклад, котика хоче намалювати, малює, дитина сідає, повторює. Інші дітки теж хочуть, підключаються, підсаджуються, і виходить, що тут всі діти сидять і дивляться, як малює цей робот. А є мікроскоп, Космонавт, типу як нічник. От тут набір. У нас є тут різні там семпли, можна робити досліди завдяки цьому набору. А це куточок, тут у нас декілька таких дитячих музичних інструментів, синтезатор, укулелі. Тут це 3D-принтер і також можна помалювати 3D-ручкою. Ну, такого плану. А чому ми купили один раз 3D-принтер? Тому що 3D-технології також дуже така крута новинка. Зараз можна друкувати що завгодно на 3D-принтері. Це якісь побутові предмети, це навіть, що там друкують, для армії багато чого. Ми зараз його опановуємо і хочемо в майбутньому використовувати в якихось волонтерських цілях. Окуляри віртуальної реальності. Це контролери одягаються на праву, на ліву руку і окуляри. Тобто можна грати в що завгодно. Можна бути котом, <laughs> можна бути роботом, стрілялки, гонки, якісь такі американські горки.
Дітки дошкільного віку тільки можуть до вас ходити чи будь-якого віку?
Діти можуть ходити будь-якого віку. Для цього у нас є різні послуги. По-перше, кімната працює щодня з 9 до 20:00.
Угу.
Ось. І у нас є такий розподіл. Наприклад, з понеділка по п'ятницю з 9 до 13 у нас працює ранковий клуб. Це для діток дошкільного віку з 2 до 5. Зараз, наприклад, канікули, дітки, школярі, хтось там поїхав в села, а хтось залишається тут. Звичайно, є батьки працюючі, то вони можуть привезти діток і до нас. А в другій половині дня приходять дітки після садочка. Так само батьки до вечора працюють, забрали з садочка, можуть залишити у нас до кінця робочого дня без проблем. Є також заняття з англійської мови, логопед.
Чи берете участь в якихось соціальних проєктах, чи долучаєтеся до ініціатив міської ради, чи вони якось вам допомагали, сприяли, чи залучають якось ваш і ваш бізнес у життя громади?
Звичайно, так. Одна з перших ініціатив, які вони нам сприяли, допомогли, це була ознайомча зустріч, ну, скажу не так, це ознайомче відвідування для переселенців, багатодітних сімей, дітей-ветеранів, які приходили в Робогорошку на безкоштовне відвідування. І залучили також Червоний Хрест.
За що їм дуже велике дякую, тому що у них є база, ось, наприклад, переселенців з Донецької, Луганської області. І ми змогли завдяки і міської раді, і Червоному Хресту залучити цих людей. В цій акції прийняли більше ніж 150 діток. Протягом 3 місяців вони відвідували нашу кімнату, тобто одноразово. І потім багато з них вони повернулися і вже як відвідувачі нашої ігрової кімнати.
Настю, як було на новому місці? Адаптуватися, почати новий бізнес, новий, з нуля фактично все розпочати.
Було дуже багато сумнівів, тому що місто нове, є відмінності між Маріуполем, великим містом, і таким невеличким містом. Ми вирішили ризикнути, а коли, як не зараз? Ми задали таке питання. І поки у нас була така можливість, поки молоді, поки якийсь був невеликий запас наших відкладень, ми вирішили це зробити. Було страшно, тому що місто невеличке. І, наприклад, ми так подумали, а скільки все ж таки діток зможе нас відвідувати. Але ми подумали, що ми можемо не обов'язково обмежуватись тільки Славутою, бо є ще і селища, і є якісь інші міста, де батьки так само можуть не мати дитячих ігрових кімнат, але, наприклад, на вихідні можуть собі дозволити приїхати. І у нас вже є декілька постійних клієнтів з Ізяслава, Шепетівки, які майже кожні вихідні до нас приїжджають, тому що в їхніх містах подібної кімнати немає, діти раді, тобто батьки щасливі, вони можуть залишитися тут, наприклад, замовити так само піцу, щось з фастфуду, або залишити дитинку і піти пройтись по магазинам. Тобто ми, коли почали бачити перші результати, що батьки вдячні, що вони повертаються до нас, ми почали розуміти, що це все було не дарма.
Настю, чи знаєте, що з домом? Що з Маріуполем? Чи є куди вам повертатися? Чи ви вже тут осіли і тут вже бачите своє майбутнє?
Ну, Маріуполь наразі окуповане місто росіянами. Що з домом? На жаль, ми не маємо повної інформації. Будинок стоїть, що там відбувається, ми не знаємо. Що ми думаємо? Ми живемо сьогоднішнім днем. Ми задовго-надовго планувати поки що не можемо. В найближчому майбутньому ми тут. Дитина одна ходить, піде в перший клас, друга в садочок, тут бізнес. Ми цим зараз живемо. Це наша відрада, наше щастя, що ми можемо в будь-який час в день прийти сюди, посидіти, поспілкуватися так само з вихователями, з дітками. Тобто це великий такий пласт нашого життя, вже без якого ми жити не можемо.
А у чому ваша формула стійкості? Не здатися, не опустити руки, а починати з нуля.
Формула стійкості – <laughs> працювати, Підтримка рідних. Та і розуміти, що ти не один, що переселенців багато, з деякими я вже тут познайомилася, нам є про що поспілкуватись. Тут є переселенці з Маріуполя, з Волновахи, з Костянтинівки, тобто у нас є багато спільного, кожен з них з Харкова, кожен з них починає якесь своє життя, у когось є дуже травматичний досвід. І завдяки тому, що ми спілкуємось, підтримуємо одне одного, це нам допомагає йти далі.
І це була історія стійкості Анастасії Дьякової, переселенки з Маріуполя Донецької області. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.